Всім доброго денечка. Ах, освободили мене від роботи, так що взялася за другу роботу. Листя вже поопадало, тут на яблуньки осталось небагато. Ну це ждати вже його не буду. А бачите скільки? Небагато осталося. Але ждати не буду, бо повен двір листя. А тут дощі передають, треба загрібати. Воно вже трішки загребло. Граблів у мене таких немає, дрібненьких, щоб, е, щоб під чисту прийдеться ще замітати. Ой, щось хотіла сказати. А, гарбузи тільки що чистила. Та так замерзла. Руки так померзли, що аж зашпори, не зашпори. Ну, коротше, померзли, зайшла в хату, поки одігрілася. Е, середні пальці е, аж цей. Коротше, щипало. Оце такі пироги. Так я взяла <laughs> граблі і вже нагрілася. Вже аж жарко. А ще мені треба поробити діла. Зараз покажу, які. Надо зібрати тут цвіточки. Я вже ці зібрала, е- чорнобривці зібрала, ну небагато, там треба ще за хатою. А, біля хати в мене там є чорнобривці. А ще ж треба оці, не знаю, як вони називаються. Ну, покажу. Ось оці цвіточки, що вони цвітуть, вже й повисохали, а то ж не можна було зібрати. Тут їх небагато є, ну треба їх визбирати. Пес Барбус до мене вже прибіг. <laughs> Улибається. І ще одна біжить. Зараз буду з ними гратися, будуть гарцювати, як наглашені. А ще, а ще мені треба і розочки укрити. Ті рози, що садила, пам'ятаєте. Їх уже, звісно, не той. Ну, одна жива, зараз покажу. Ось ця одна розочка, що залишилася з усього. Тих десяти штук, що я купляла. Тут навіть є ці брунячки. І он ще невеличке, оце дві мені, які треба вкрити. Поставлю відра та позасипаю їх. А ті стоять. Я їх і не викопувала. Бачите. Щас ще буряк у мене, дивіться, який. Попроростав, порозсипав. Дивіться, скільки його попроростав. Дебело, коротше. Там люди розповідали, яка я хазяйка, що в мене навіть і рози попропадали. Мені кажеться, Такі, таке літо, яке було, то не тільки рози попропадають засуш, засушливе, а й люди тяжко виживали. Не діватися треба було кудись від тієї жари на ставках і так далі і тому подібне. У мене ще роботи скільки, я ж не показала. Блін, була там і не показала вам. Тут е, ззаді ота вишенька сина мені поубирав листя, обрізали, щоб до проводів не торкалося. А там щас покажу. А під яблунею он ціла ця обшматали. Тут така яблуня хороша, красна була. Це ще гілляче лежить, ніхто не вбирав. І тут вишеньку обрізали. Ой. Так, ну що, я далі загрібати? Бо ще загрібати, дай Боже. І треба не забути вирвати обов'язково сьогодні ті цвіти та положити їх, щоб вони посохли, бо сируваті такі якісь дощі, не висихало нічого. Так що буду зараз працювати трішки. Ще й вправлятися треба. Ух, трішки вигребла. Не трішки, а цей двір вигребла. Нагребла раз, два, три, чотири, п'ять куч. Йо, ну я їх викидати не буду. Мені буду зараз їх вивозити до качок, бо там таке болото. Пішліть, покажу. Так, отаке болото тут твориться. Качки грязні, кури грязні, спасаються одна. Цю позалазять і спасаються. Поставали вже, кормити треба. Оце мені треба усе повивозити сюди, щоб їм хоч трішки чистіше було. Хоч повичухується, та листочок який не який з'їдять. Петухів треба повирубувати. Ось дивіться, які стоять. Оце таке. Так. Е, зараз буду вивозити. До мене ще гості прийшли. Е, як цей, так той. <laughs> Ну ладно, це все таке. Е, зараз з гостями посиджу, та хоч потемніє, однак вивезуть це листя, бо розгребеться, порозлітається по всьому двору. Не буде замітно, що я його згрібала. Так, я пішла, а вам всім вдалого дня.